Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати АВТ. І сьогодні розповім про панель або panel англійською. Отже, panel — це найпростіший клас контейнер. Він забезпечує простір, у якому програма може приєднати будь-який інший компонент, включає інші панелі. Він не має Title Bar. Фактично, те, що ми раніше робили в фреймі, те саме можна робити і в панелі. Але фрейм має можливості, як Title Bar мати, або Menu Bar, ось, а панель не може. Тобто це, як я раніше казав в попередніх відео, браузер — це як фрейм, а панель — це як вкладки в нього. Ось ви можете по ним спокійно переходити, при тому, що фрейм залишається одним і тим самим. Я залишив попередній Basic Frame, тобто просто переніс його в папку, щоб він поки не заважав. Вирішив поки не видаляти. Ось, але вирішив створити новий panel frame. Тут будемо маніпулювати цими панелями. Є багато варіантів, як іми маніпулювати. Тому що нам потрібно буде, як, наприклад, якщо нам з однієї панелі треба перекинути щось в іншу, ось, то одна панель повинна знати про іншу панель. Так? Ви можете зробити, от, наприклад, як я зараз, так? Зробив їх статичними в головному фреймі, ну, назвав його panel frame, так? І одразу ініціалізував, тобто їх створив. Ось, що перша панель, ось друга панель. І так само можна і панель frame, якщо хтось комусь із них потрібно маніпулювати, наприклад, щоб, коротше, всі у всіх знали. І не треба передавати через конструктор або через сетер <clears throat> ці значення. Вони от всі статичні, одразу ініціалізовані. Але не завжди так потрібно, так? Іноді, щоб там ініціалізувати якусь панель, там дуже багато ресурсів потрібно. І не завжди це взагалі може бути потрібно. Ви там панелів, мабуть, там 50, так? Ну, на 50, наприклад, 50 рівнів гри. Ось. Ви там перший пройшли, потім на другий перейшли, потім на третій. І вам не потрібно, коли ви запускаєте всю гру, ініціалізувати всі одразу 50 рівнів. Ну, це дуже багато важити буде, взагалі не потрібно. Так? І коли ви створили гру, там заходите, наприклад, і на перший рівень. Все, ініціалізуєте перший рівень, там граєтесь, там щось трапилось, там, наприклад, виграли. Добре, пройшли перший рівень. Після цього створюється там другий рівень. Поки ви заходите в другий рівень і граєтесь, там На бекграунді знищується об'єкт першого рівня. Ну, навіщо тримати, щоб об'єкт, так? Garbage Collector просто видаляє. Наприклад, ви сказали йому: "Будь ласка, видали", він там знайшов час, видалив його, що напряму їм керувати не можна в Java. Ви можете тільки йому запропонувати: "Будь ласка, видали ось це". А він вже сам вирішить, коли це зробити. Отже, знову там пройшли другий рівень, і там, наприклад, у вас є якийсь код, який дає вам не 10 рівень. Ви там зайшли другий рівень, ну, не хочу більше грати. Піду там по 4 знайду код на 10 рівень, наприклад, мені хочеться з 10. Все, другий рівень видало, ви вийшли в меню якесь там, нехай буде це панель, теж меню. Завжди воно буде, нехай, щоб його постійно не перетворювати. Ось, а ви приходите в меню, там вбиваєте код, створюється 10 рівень, і ви туди заходите. Все. Тобто у вас постійно фактично є фрейм як клас, як об'єкт, і постійно меню як панель, наприклад, загальна, так, там, де ви там вибираєте налаштування і тому подібне. А всі інші створюються тільки тоді, коли вони вам потрібні, а не завжди 50. Тобто треба з розумом підходити до того, яка у вас задача. Якщо вам потрібно завжди маніпулювати між трьома, наприклад, панелями, вам краще їх одразу ініціалізувати, і вони пов'язані один з одним. Наприклад, як в мене. Давайте я вам покажу одразу. Ось, дивіться, в мене є first button, second button. First button, я в першу панель заходжу, в мене в першій цій панелі, ось вона, first panel. Всього-навсього є text field. Все. І базовий текст в ньому. Я сюди, ось мій метод, так, сюди все текст. Просто помістив, щоб було видно, що text field взагалі є. Ось. Створюємо set bounds. Так, панелі треба, щоб вона виділяла. Дивіться. Так, set background, якщо не помиляюсь, є set background color. Color давайте green. Давайте перезавантажимо. Не завжди панель повинна бути на всю довжину і висоту самого фрейму. Ви можете її виділити. Бачите, я її виділив отак от. Все, достатньо. Тому і краще вказувати, з яких, от там давайте 50. Там це X, це по X у нас. Ні, це по Y треба 50. Не завжди треба, щоб воно було з нуля, наприклад. Не завжди повинно, щоб воно було на всю довжину. Це вже як ви виберете і як вам буде краще працювати з цим.
Тому треба setBounds завжди. Location плюс довжина і висота. Добре. Set text field виставляємо також bounds, щоб ми знали, де його помістити. Так? І, до речі, коли ви вже маніпулюєте setBounds text field, і оце от x, y, ви вже маніпулюєте не від самого фрейму, а від панелі, тому що ви додаєте до панелі. Тобто x, y от відсюди вже буде 100, 100. Хоп. Не відсюди, там не спочатку. Не від фрейму, а від панелі, щоб розуміли. Куди додаєте, від того воно і скаче. Добре. Другий. Second button. Second button — це у нас second panel. Second panel у нас всього-навсього з choice. Давайте приберу. Все те ж саме виставляємо, о, пробач, все те ж саме виставляємо bounds нашого панелю, виставляємо bounds нашого choice, додаємо до нашого choice вибір. Вибори Java і Simple, наприклад. І listener. І він слухає. Дивіться, ми беремо, щоб дізнатися, яку стрінгу від цього взяти, Java або Simple, ми дізнаємося щось getSelectIndex в getItem. Ми беремо по цьому індексу, і повертається у нас string. Ось. І бачите, first panel, ой, panel frame, first panel і set label text. Ось сюди. Тому що у нас статичне. Щоб не передавати сюди як конструктор, так мені треба взаємодіяти між ними. Ось так можна робити там 3, 4 панелі, 5, 6, ну, скільки вам потрібно. Або, наприклад, була панель меню, яка зберігала всі дані. Туди можна маніпулювати. Ви створюєте її одну, так? У вас тут, ну, де у нас? Може, panel frame, якщо вам треба як фрейм, так? І тут буде там меню panel. Все статично створене один раз, і ви через неї маніпулюєте зі всіма іншими панелями. Так. І set label text. Тобто, що у нас тут буде? У нас тут base text, ми вибираємо simple, наприклад. Клікаємо first button і переходимо simple. Бачите? Давайте Java. Хоп, і Java. Ось так можна взаємодіяти між двома панелами. Що стосовно самого фрейму, задаємо йому size, ці батонки, ну, назва там first button, знову наш улюблений bounds. І сюди поміщаємо first panel. Тобто, коли ми клікаємо на наш first button, додається set panel first panel. Що у нас таке за метод? Set panel. У нас є previous якась panel.
Якщо вона null, не null, то ми видаляємо ось цього фрейму. Тобто це метод у фрейма нашого. Ми видаляємо. Previous panel буде те, яку ми зараз сюди всовуємо, і додаємо. Тобто йому сетаємо, щоб він її відобразив. Треба видаляти панелі, так? В один момент часу одна панель. Їх може бути і декілька. І декілька. Так, їх може бути і декілька. Але я хочу, щоб в мене відображалось в один період часу тільки одна панель. Тому мені треба їх видаляти. Щоб видалити всі компоненти, є такий метод remove all, здається. Так, remove all. Ви видаляєте всі компоненти. Якщо ви хочете якийсь конкретно, ви можете або по компоненту, або по індексу. Так само і меню компонент можна видалити. Ось таким ось чином. Ну, центр window це як було попередньо, щоб він по центру відображався. Так, стосовно другого button, все те ж саме, second button, його bounce і action performed. І тут ми ставимо вже second panel і додаємо ці button ки. Центруємо, виставляємо, що layout наш поки ніякого layout, set visible true, і panel frame, коли створюємо конструктор, він повертає frame. Чому можна було, ну так, можна було або тут зробити, або, наприклад, отак. А, воно приватне, якщо не помиляюсь. Ні, публічне. Можна і так було. Ну, то кому як заманеться, якщо взагалі в цьому є якась потреба. Ось таким чином ви можете маніпулювати панелями. Можете створити дві панелі, наприклад, одночасно, подивитися, як вони будуть відображати. Чи можна взагалі це зробити, щоб було дві панелі. Наприклад, посередині, так? Створюєте одну панель сюди, цієї Java, нехай буде вона зелена, так? А цю зробите second panel, щоб воно там було там синє. Або ця синя, а ця жовта, <laughs> щоб було синє-жовте. Щоб ви мене зрозуміло. Ось, і маніпулювати, щось вибір зробити і одразу подивитися, щоб змінювалось цю, щоб відображати це. Викличте метод remove all, що буде, яку панель з цих видалить, обидві ці видалить, чи ще щось видалить. Ось, подивіться, пограйтесь. Створіть декілька панелей, як в самому початку я казав, створіть одну базову панель, там налаштування. Це більш вже під якусь гру можна, хоча і не тільки ПО якесь можна так створити, і цим маніпулювати. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.